А як оцей от сценарій потенційних територіальних поступок, навіть без того, що Україна там ну, відмовляється, зрозуміло, да, Україна не буде відмовлятися від території, вплине на довіру партнерів, відповідно, до нас?
Ну, дійсно, погоджуюсь з колегами, що відмови від території не буде, і навіть коли той же Пелегріні про це говорить, мабуть, е, має на увазі він все-таки не юридичне визнання незаконної анексії, він має на увазі відмову від військових засобів повернення.
Угу.
Але український ем зе ес дуже оперативно і правильно відреагував, зразу чітка заява, нота про те, що е, про таке говорити не можна. Щодо реакції міжнародних партнерів, дехто з них якраз і буде ініціатором цього тимчасового статусу. Не хотілося б говорити табуйоване для нас слово «заморозка», але пан Володимир вже згадував, що тимчасове перемир'я в Кореї триває сімдесят років. Гарантом безпеки стала велика угода Сполучених Штатів і Південної Кореї. Кіт Келлог в своїх інтерв'ю говорить, що він розглядає варіант укладення такої ж всеохопної угоди між Сполученими Штатами і Україною з ратифікацією в Конгресі і з фінансовим підкріпленням цього. І тому все це може скластися в певні пазли. І Україні, можливо, треба буде дещо довше чекати певної нагоди для того, щоб відновити територіальну цілісність. І якщо це буде частина великих глобальних домовленостей з гарантіями безпеки, перш за все, то така угода може дати стабільний і стійкий мир і не, ста-, не обрізати Україні можливості для відновлення територіальної цілісності. Але все залежить від держави-агресора, від того, хто почав цю війну. На сьогодні чинними залишаються офіційні позиції Путіна віддати їм Херсон, віддати їм Запоріжжя, тобто чотири області, Крим і Севастополь, і ще щоб весь світ визнав, що це тепер частина Російської Федерації. На це не піде ні Україна, ні Трамп, ніхто не буде створювати прецедент окупації частини території іншою державою і приєднання до своєї, до себе.
Угу. Зрозуміло, дякую. Пані Аню, хочу вас запитати, що ви думаєте з приводу цих от розмов про територіальні поступки і з приводу того, а існують якісь інші ще шляхи дипломатичного завершення війни, на ваш погляд?
Ой, ви знаєте, це дуже складне питання. Я думаю, що а, чисто дипломатичних шляхів не існує. Ми побачили це за десять років з Кримом і частиною території Донбасу. Тут може бути щось середнє між гоббсівською війною всіх проти всіх і кантівською ідеєю вічного миру. І в будь-якому випадку територіальні поступки і ті заклики або ті виступи європейських політиків про те, що ну все ж таки Україні треба ну, піти на такі, на такі кроки для того, щоб досягти миру. Це той приклад, знаєте, от я коли дивлюся на такі виступи, я бачу колективного Чемберлена. І згадуючи слова Чемберлена, який після Мюнхенської згоди приїхав і сказав, я привіз вам мир. Да, згадую постійно слова Вінстона Черчилля про те, що країна, яка обирає ганьбу замість війни, отримає і війну, і ганьбу. Тож, звісно, що в даному випадку територіальні поступки не є вирішенням проблеми. Немає дипломатичних зараз шляхів для того, щоб дипломатію відновити кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але те, що на Україну можуть тиснути в переговорному процесі щодо часткових територіальних поступок, то це може мати місце. Ну, наприклад, звісно, що колеги кажуть про те, що Україна не повинна погоджуватись на те, що ми віддаємо там ці території Російській Федерації. Але може бути використаний момент компромісу. Добре, ви на оце не погоджуєтесь, а Крим віддайте. Ну, грубо кажучи, визнайте його російським. Може це бути предметом торгів або пошуків якихось спільних рішень? Може. Чи повинна Україна на це йти? Ну, тут вже питання, яке, напевно, що треба більш глибоко, глибоко аналізувати. Тому питання надзвичайно складне.